Шикарний велосипед на уцінці коштував сімнадцять двісті, зараз ціна тринадцять п'ятсот. Все через царапину. Досить така велика царапина тут на рамі. Хоча для кого велика, для кого для такої знижки за тиждень дехто більше царапина робить. Велосипед за свої гроші дуже класний. Рама алюмінієва, шістнадцять дюймів, колеса двадцять дев'ять дюймів. Це найнер. Подвійні алюмінієві обода, хороші шини. Касета ззаді вісімка, Альтус перемикач, алюмінієвий шатун провіл, Альтус передній перемикач, хороший підсиділ, класне сидіння, вилучка амортизаційна з магнієвими штанами, є блокатор ходу, регулятор навантаження, алюмінієві втулочки, до речі, Неко, це ж і бренд непоганий, гідравліка шиманівська, вилучка м'ягесенька, класна, велосипед сам теж легенький і дуже, дуже гарний стигнель. Педальки металеві, магнієві. Є ще от ніжка. А хто придбає до кінця цього тижня, отримає в подарунок крила. Приїжджайте на тест-драйв, даний велосипед в ес ем те Кулики, Львівська область, вулиця Львівська, двадцять.